Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 325. Зведіть подібні члени та знайдіть значення многочлена при вказаних значеннях змінних. Добре, починаємо. Спочатку треба переписати многочлен, що дано. Читаємо уважно умову. Нам сказали, щоб ми звели подібні члени. Окей. Треба починати з змінної, у якої найбільший показник. Найбільший показник – це, подивіться, а в п'ятої степені. І нам треба додати мінус 3а в п'ятої степені плюс 7а в п'ятої степені. Це буде 4а в п'ятої степені. Ми додали коефіцієнти мінус 3 і плюс 7. І отримали 4а в п'ятої степені. Далі ще подібні. 4а в третьої степені і мінус 10а в третьої. Треба додати коефіцієнти. Число плюс 4 і мінус 10. Це буде мінус 6. Пишемо мінус 6а в третій степені. І дописати, що у нас залишився ще одночлен 12а. Пишемо плюс 12а. І ми отримали многочлен стандартного вигляду. Тепер треба замість змінної а підставити число мінус 2 і обчислити отриманий вираз. Пишемо, якщо а дорівнює мінус 2, тоді многочлен 4а в п'ятої степені мінус 6а в третьої степені плюс 12а дорівнює. Ще раз зверніть увагу, нам треба підставити замість а вираз число мінус 2. Отже, маємо такий вираз. 4 помножити. Відкриваємо дужечку мінус 2, закрили у п'ятої степені. Мінус 6 помножити. Відкриваємо дужку. Мінус 2, закрили дужку в третьої степені. Плюс 12 помножити на мінус 2.
Далі. На початок треба знайти кожний добуток. Перший добуток. Треба мінус 2 піднести до п'ятої степені. Це буде мінус 32 і помножити на 4. Далі. Подивіться, мінус 6 треба помножити на мінус 2 в третій степені. Мінус 2 в третій степені – це мінус 8. Тоді запишемо мінус 6 помножити на мінус 8. Далі 12 треба помножити на мінус 2. Ну, тут ми одразу запишемо, це мінус 24. Крокуємо далі. Мінус 32 помножити на 4, це буде мінус 128. Записали. Далі, мінус 6 помножити на мінус 8, це вже буде плюс 48. І дописати треба мінус 24. Далі. Мінус 28 додати 48. І мінус 24 це буде мінус 104. І ми з вами представили многочлен в стандартному вигляді. Ми звели подібні доданки. І обчислили значення виразу, якщо а дорівнює мінус 2. Все, наступне друге. Переписали спочатку многочлен, що дано. Тепер треба підкреслити подібні доданки. На початок будемо додавати х в третій степені y і мінус 4х в третій степені y. А потім треба додати мінус 3xy в другої степені і 8xy в другої степені. Все, починаємо. 1 додати мінус 4. Це буде ж мінус 3? Так, пишемо мінус 3 і дописуємо буквінні вирази х в третій y. Далі. Мінус 3 треба додати плюс 8. Це скільки? Це буде плюс 5. Отже, пишемо плюс 5 xy в другої степені.
І ми представили многочлен в стандартному вигляді. Далі нам треба підставити замість х мінус 1, а замість y мінус 3. І обчислити значення виразу. Переписуємо многочлен. Мінус 3х в третьої степені y плюс 5xy в другої степені дорівнює. Ще раз. Замість х мінус 1 треба підставити, а замість y мінус 3. Починаємо. Мінус 3 помножити. Відкриваємо дужечку, мінус 1 закрили дужку в третій степені. Помножити на мінус 3. Далі плюс 5 помножити на мінус 1 і помножити на мінус 3 записали в дужках. І все це в другій степені. Далі. Нам треба обчислити окремо кожний добуток, а потім ці добутки скласти. Давайте подумаємо. Скільки буде мінус 3 помножити на мінус 3? Це буде 9. А мінус 1 в третій степені – це мінус 1. Отже, нам треба 9 помножити на мінус 1. І це буде мінус 9. Далі. Мінус 3 в другої степені – це 9. 9 помножити на мінус 5 – це буде мінус 45. Записали. І все це буде дорівнювати мінус 54. Все. Ми представили многочлен в стандартному вигляді і обчислили значення виразу, якщо відомі x і y. Наступне. Переписали умову і будемо зводити подібні доданки. Починаємо з найбільшого показника степені. Х квадрат. Коефіцієнти 0,8 і мінус 1. Це буде мінус 0,2 х в квадраті. Далі. Наступні одночлени подібні мінус 0,3х і плюс 1,1х. Треба додати коефіцієнти.
1,1 і мінус 0,3 це буде 0,8х. Пишемо плюс 0,8х. Далі числа 1,6 і мінус 0,6 це буде 1. Пишемо плюс 1. І ми отримали многочлен в стандартному вигляді. Тепер нам треба підставити замість х число 5 і обчислити значення виразу. Пишемо. Якщо х дорівнює 5, тоді многочлен мінус 0,2х квадрат плюс 0,8х плюс 1 дорівнює. Підставляємо замість х число 5. І запишемо мінус 0,2 помножити на 5 в другій степені плюс 0,8 помножене на 5 і додати 1 дорівнює. Дивіться, 0,2 помножене на 5 в квадраті це буде мінус 5. Як я так швидко обчислила? Треба представити 5 в квадраті як 5 помножене на 5. Далі, мінус 0,2 на 5 – це мінус 1. І ще раз помножити на 5 – це буде мінус 5. Далі треба 0,8 помножити на 5. 5 на 8 – 40, і треба справа відокремити один знак, буде 4 і плюс 1. І все це дорівнює 0. Отже, ми отримали многочлен в стандартному вигляді і обчислили значення виразу, якщо х дорівнює 5. І наостанок четверте. Переписали умову і бачимо, що у нас такий красивий многочлен. Давайте будемо зводити спочатку подібні доданки. Подивіться, у нас 1 третя а квадрат с і 1 шоста а квадрат с подібні доданки. Так? Для того, щоб їх додати, треба додати коефіцієнти 1 третя і 1 шоста. Давайте на чернетці це зробимо. 1 третя плюс 1 шоста – це дві дроби з різними знаменниками. Я хочу, щоб у мене був знаменник першого дробу 6. Для цього я буду множити на 2. І чисельник, і знаменник. Доповняльний множник 2.
Отже, 1 третя – це дріб 2 шості з знаменником 6. І додам 1 шоста. 2 шості плюс 1 шоста – це 3 шості. Тепер треба скоротити на 3, і це буде 1 друга. А що таке 1 друга? Це ж половина, це 0,5. Отже, я запишу 0,5 а квадрат c. Далі. У нас є ще подібні доданки. 3 четвертих АС квадрат плюс 1,25 АС квадрат. Щоб додати ці два одночлена, треба обчислити суму коефіцієнтів, тобто додати 3 четверті плюс 1,25. Мені треба додати звичайний дріб і десятковий. Давайте перетворимо звичайний дріб 3 четвертих у десятковий. Як це робиться? Треба 3 поділити на 4 в стовпчик. Скільки разів 4 вміститься в 3? Не вміщається, тому пишемо 0 цілих. Далі, після числа 3 ставимо кому і 0. Тоді в частці пишемо кому. По 7, 4 на 7 – 28, 2. Додали ще 0, 4 на 5 – 20. Отже, 3 четвертих – це і є 0,75. І треба додати 1,25, і це буде 2 цілі. І тоді ми запишемо плюс 2а c квадрат. І ми з вами звели подібні доданки і отримали многочлен стандартного вигляду. Все. Тепер нам треба записати, якщо а дорівнює мінус 4, С дорівнює 3, тоді многочлен 0,5 а квадрат С плюс 2ac квадрат дорівнює. Треба замість а підставити мінус 4, а замість С підставити 3 і обчислити значення виразу. Поїхали? Пишемо 0,5 помножити мінус 4 в дужках і все це в квадраті. Помножити на 3, далі плюс 2 помножити на мінус 4, так само мінус 4 в дужки взяли, і помножити на 3 в другій степені.
Давайте на початок піднесемо до степеня числа мінус 4 в квадраті і 3 в квадраті. І запишемо 0,5 помножене на, а мінус 4 в квадраті – це 16, так? Помножене на 16 і помножити на 3. Далі. 3 в другої степені – це буде 9. А 2 помножити на мінус 4 – це мінус 8. А мінус 8 помножити на 9 – це буде мінус 72. Одразу записали. Далі. Треба 0,5 помножити на 16. Це буде 8. Як я так швидко це обчислила? Зараз вам покажу. 0,5 помножити на 16. Це те саме, що 1 друга, це ж половина, да, 0,5, помножити на 16 перших. Якщо скоротити на 2, от ми і отримали 8. 8 помножити на 3, це буде 24. Я запишу 24 одразу мінус 72. І це буде дорівнювати мінус 48. Отже, ми з вами записали многочлен в стандартному вигляді і обчислили значення виразу.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!